Що я їм за день? Версія тренер. Сніданок був просто неймовірний. Цей чизкейк з трьох інгредієнтів, прошу зауважити: ківі, горішки на жири і сушений бананчик. Далі я відправилася в спортзал робити кардіо. Ну і так як я вже розігріта, в мене був час перед клієнтами, тому я вирішила порозтягуватись. Відчуття були просто прекрасні після цього. Я дуже рідко насправді виділяю прям окремо час, щоб потягнутися в залі, але треба робити так частіше. Время обіда. Тут я себе потрошки привчаю до різних овочів, зеленушки. Сьогодні в нас авокадо на хлібчику, дуже мені сподобалось. Кіноа, кукурузка і запечений лосось. Вечеря. Яєчко, печене філе індички, булгур і трошки овочів. І сама прекрасна частина дня, коли в мене залишається буквально трошки вуглеводів, в бій йдуть фрукти.